Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Рукавичка. Катя, Рома, Люба, Марта до Назарчика прийшли. Познімали куртки, шарфи, рукавички та шапки. Стали разом чаювати, їсти яблучний пиріг. Милий песичок кудлатий на ковдринку поруч ліг. Розмовляли, веселились, потім фільм смішний дивились. Як недобре, а з гостин ось вже й час додому йти. Катя, Рома, Люба, Марта одягають куртки, шарфи, з дерев'яної полички розбирають рукавички. А у Марти, як на диво, рукавичка зникла ліва. Почали її шукати. Де ж вона могла сховатись? Під стільцем чи під столом? Зникла, наче не було. Метушиться дітвора. Ну, нарешті, ось вона, на хвості у песика. Всій малечі весело. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.